Якщо у вас з'явилася така проблема, коли ви натискаєте на кнопку зливу, з баку злилася вся вода, а не відбувається набір води в бак. Що потрібно зробити? Забігаю наперед, скажу так, що все це можливо зробити за декілька хвилин власноруч і не визиваючи майстра. Що потрібно для цього зробити, зараз покажемо. І в чому взагалі причина того, що бак не набирається вода. По-перше, потрібно перекрити кран. Перекриваємо кран і викручуємо кнопку і знімаємо кришку. Обережно кладемо кришку. Так, як у нас тут кахель. І ось наша причина. За набір води в бак унітазу відповідає поплавковий механізм. Тобто, якщо поплавок підіймається, він перекриває воду і таким чином там є отвір, через який вода потрапляє сюди в бак. І якщо поплавок у вас зависає ось в такому положенні, тоді вода не буде потрапляти. Тобто ви злили воду, у вас поплавок завмер в такому стані. Звісно, клапан у вас зачинений і набір води не відбувається в бак унітазу. Що потрібно зробити? Дивіться, і взагалі, чому так відбувається? Ну, якщо придивитися, зараз покажу точніше, ось бачите, наліт. І наліт, якщо, ну, це взагалі вода ще, як то кажуть, не дуже погана. Буває, якщо це стосовно частного сектору, то вода з великою кількістю солей. І наліт, який е, з часом налипає на поплавок, а особливо на ось оцю штангу, по якій ходить поплавок, отут з'являються такі, як е, ну, сходи. І буває так, що із-за цих солей поплавок просто заклинює в верхньому положенні, і вода перестає потрапляти до баку. Це перша причина. Друга причина. Якщо, ще раз повторюся, кран повинен бути зачинений. От зачинили кран і проти часової стрілки провертаємо механізм.
От. І знімаємо. Друга причина, по якій відбувається також проблема закачування води в бак, це манжета. Або, як ще кажуть, ну, манжета залипає ось в цьому положенні. Тобто перекриває отвір і вода не потрапляє. А також, з чим ми ще траплялися, це з тим, що якщо постачання води не під великим тиском до баку, то і з великим вмістом солей, то з часом отвір закоксовується і стає дуже малий отвір, через який сюди потрапляє вода, а потім зовсім забивається. І потрібно було прочищати цей отвір для того, щоб вода поступала без перешкод в бак. Як перевірити, в цьому причина чи ні? От ви зняли, наприклад, ваш поплавковий механізм і потихеньку відчиняємо кран, щоб, щоб побачити, заходить сюди вода чи ні. Ой, дуже сильно. От. Ми привідчинили кран і бачимо, що вода досить нормально в бак потрапляє. Тобто отвір і все, що стосується до баку, в нас немає ніяких нюансів. А значить, у нас проблема саме в механізмі поплавковому. Буває так, що розсипається поплавковий механізм. Тобто, ви розумієте, що якість буває різна, і якщо використовується, наприклад, довгий час унітаз і всі ці механізми, то буває, що пересихає пластик, стає крихкий і ламається. Буває і таке. Буває так, що неправильно налаштують рівень води, тобто роботу поплавкового механізму. І вода наскільки е, підіймає поплавок, що буває, виходить поплавок е, зачеплення. І тоді взагалі буває проблема, що вода набирається навіть е, дуже е, ну, багато води набирається, що вода зливається навіть в перелив. Але з тим, що вода не набирається в бак, проблема тільки в поплавковому механізмі. Я сто відсотків впевнений, що якщо ви знімете кришку унітаза, то ви відразу помітите, що, наприклад, проблема в поплавковому механізмі. Тобто він завмирає у верхньому положенні, перекриваючи клапан, який відповідає за постачання води в бак.
При цьому набір води не відбувається. Ну це, наприклад, ось такий поплавковий механізм, ви скажете. А якщо в мене там, ну, бувають старі ці баки ще пластикові, е, там також проблема, ну, заход в бак е, з боку, е, тобто механізм поплавковий підключається з боку отвір, тут же клапан встановлюється, і відповідно поплавок в цьому положенні або в цьому, відповідно, де у вас заходить поплавковий механізм. І особливо, ну, точ, точніше, особливість та сама. Поплавок буває завмирає, особливо в пластиковому, буває як. Тут у вас кнопка зливу, вона така широка, і на неї просто попадає тяга з поплавком. Все, воно завмерло в одному положенні, клапан не відчиняється і, відповідно, вода не набирається в бак. І тоді просто потрібно трішки відрегулювати, щоб поплавковий механізм, наприклад, не потрапляв у вас на кнопку зливу, і у вас також буде все працювати. Все, більше ніяких нюансів не існує. Якщо відео було вам корисним, будь ласка, ставте подобайки, пишіть коменти, що не зрозуміло, відповімо найближчим часом. І я ще раз вам говорю, що ви це все зможете зробити за декілька хвилин власноруч, не викликаючи майстра.